Друзі, всім привіт! Сьогодні записується відео на шляху в місто Сакраменто. Ми заїхали в штат Каліфорнія. І ось тут такі гарні миловидні пейзажі за нашими спинами. Ось ви можете в ту сторону подивитися. Е, гори навколо. Ось, і я на цій е, гарній локації вирішив записати слово підбадьорення. Вірю, воно буде для когось своєчасним і е, стане причиною для дивовижних перемін і посилення духовної позиції в першу чергу. Знаєте, ми зараз з моїм другом, братом у Христі їдемо і слухаємо проповідь одного служителя. І він говорить про те, що йти Божим шляхом – це не прогулянка по життю. Це велика відповідальність і серйозний шлях. Це те, що, я так вірю, Бог очікує від нас. Ось, йти Божим шляхом – це наше покликання, брати та сестри. Сьогодні багато людей не хочуть на це згодитись, але це найкраще для нас, що може бути взагалі. Більшість людей хоче почути просто е, схвальний відгук в комфортному місці, але часто Господь буде нас закликати до таких дій, які будуть від нас потребувати жертовності. І цей Божий шлях, він завжди окупиться тут на землі, і в вічності Господь дасть нагороду кожному, хто став на цей шлях, хто буде виконувати його волю, не дивлячись на те, що навколо нього відбувається. Знаєте, ми зараз тривалі подорожі вже в декількох церквах, до десяти, до десяти церков у нас вже було в Сполучених Штатів. Ось ми мали спілкування з братами, сестрами, служіння. Ось, ну і сама подорож, коли ти з міста до міста їдеш, з церкви до церкви, ти літаками летиш, ти, лети, ти їздиш в великі, бо зараз ми їдемо дев'ять годин тільки в одне місто, потім дванадцять в інше місто, потім знов п'ятнадцять в інше місто. Тобто це навантаження відповідне. І, знаєте, ми живемо вірою. Нам не дав мільйонер якісь гроші, ми маємо обмежений бюджет і робимо ту місію, яка є у нас на серці, яка повинна прославити Бога. Але це не так було, що ми в Сполучених Штатах. В Сполучених Штатах я раз в рік буваю. Ось. Але коли ми йдемо в лікарні, в госпіталі, коли ми в селах відвідуємо людей, коли ми живемо місією і робимо це щирим серцем на постійній основі, я десятиліття це робив і буду робити далі. Я вірю, що Божий шлях, як би він не виглядав е, дискомфортний в плані фізичних навантажень чи просто Просто якихось викликів, змін, дискомфорту. Як би то не було, Божий шлях, він завжди пов'язаний з, з викликами, він пов'язаний з тим, що ми з людської точки зору не можемо зробити. Але з Богом, з Божою допомогою ми можемо це зробити. Ми можемо виконати Його місію. Ми можемо запалити вогонь Божої віри, Божої любові, сили Божої у інших людях. І ми для цього тут і існуємо. Ми е, посли від імені Христового. На Божому шляху виконуємо е, Його завдання, Його місію. І я сьогодні молюся, щоб силою Духа Святого кожен з вас зарядився бажанням йти Божим шляхом. Хто хоче йти зі мною, візьми свій хрест і слідуй за мною. Хто хоче зберегти душу свою, той втратить її. Тому нам потрібно сьогодні йти Божим шляхом. І те, що виглядає як втрата, Бог має силу це е, возмістити, воздати нам за нашу жертовність і за нашу посвяту. І я вірю в те, що Господь вірний своєму слову, і тому я дію на основі своєї віри. Вірував, тому й говорив. Вірю, тому й дію. Адже віра виявляється в ділах. І сьогодні багато християн не бажають прийняти цей виклик, попрощатися з якимось комфортом заради блага іншого, заради того, щоб у іншого була причина прославити Бога. Навіть купити продукти бабусі. Просто помолитися за того, хто в лікарні, йти, не дивлячись на те, що про тебе подумають. Просто покласти руки, дати йому новий заповіт, дати цій людині, яка лежить в лікарні, книгу про зцілення. Просто виявити акт віри і покласти руки на, на цю хвору людину. І я вам скажу так, це жертовний шлях для вас, але це Божий шлях. І цей Божий шлях буде мати чудеса, буде, буде е, окупатися з послідуючим кроком, з кожним послідуючим кроком. Тому, брати та сестри, йдіть Божим шляхом. Прийміть цей виклик і знайте, до чого Господь вас покликав. І робіть те, те, що Бог вас пробить, просить, вибачте, з радістю. І це прославить Господа і покращить якість вашого життя. Дякую, що ви були сьогодні зі мною. Божого благословення, до наступних зустрічей.